Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Служба безпеки затримала ще одну російську інформаторку, яка зливала ворогу позиції та напрямки руху підрозділів Зе Ес У на Донеччині. За матеріалами справи фігуранткою виявилася тридцятивосьмирічна мешканка Торецька, яка на початку повномасштабної війни переїхала до Вінниччини, де оформила статус переселенки та почала працювати на Ф С Б. Щоб отримувати розвіддані Східного фронту, жінка втемну використовувала свого племінника. Він був контрактником, який самовільно залишив одну з військових частин України та переховувався у Торецьку. Під час побутових розмов по телефону інформаторка випитувала у дезертира інформацію про пункти дислокації сил оборони та наслідки ворожих обстрілів. Отримані відомості фігурантка месенджером передавала своєму російському куратору. Після кожного сеансу зв'язку з окупантами жінка видаляла з телефону все листування в анонімному чаті. Також, відчуваючи невідворотність покарання, зловмисниця вирішила змінити адресу проживання і переїхала до Кіровоградської області, де залягла на дно і припинила всі контакти з Ф С Б. Утім, така конспірація їй не допомогла. Співробітники С Б У встановили місце проживання фігурантки і затримали її в орендованій квартирі. При обшуку в оселі ворожої поплічниці було вилучено мобільний телефон із доказами її співпраці з російською спецслужбою. За даними слідства, фігурантка потрапила у поле зору Ф С Б, коли залишала свої прокремлівські коментарі у чатах телеграм-каналів. За скоєне зловмисниці загрожує до дванадцяти років тюрми. Служба безпеки ліквідувала ще одну схему обходу санкцій на поставки української продукції до Р Ф. За результатами комплексних заходів викрито зловмисників, які продавали оптові партії вітчизняних систем опалення для потреб Міноборони Росії. За матеріалами справи до організації оборудки причетний керівник відділу збуту Житомирської компанії, яка виробляє теплові котли та конвектори. Встановлено, що з травня дві тисячі двадцять другого року український виробник приховано продавав продукцію російським підприємствам, які співпрацюють з урядовими структурами Р Ф. Серед головних замовників української фірми була компанія в Курську, яка постачала системи опалення до військових санаторіїв країни-агресора. Для уникнення санкцій фігуранти спочатку відправляли українську продукцію до афілійованих фірм на території Євросоюзу та Центральної Азії.
Сам товар перепаковували під реквізити іноземних компаній і реекспортували до підконтрольного підприємства в Білорусі, а звідти вже і в Росію. За такою схемою фігуранти переправили до Р Ф декілька оптових партій українських систем обігріву на загальну суму шістдесят п'ять мільйонів гривень. За фактом пособництва державі-агресору очільнику відділу збуту Житомирської компанії загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Служба безпеки нейтралізувала підривну діяльність прокремлівської організації так званий Робітничий фронт України, яка на замовлення Р Ф намагалася створити протестні рухи у нашій державі. За матеріалами справи, зловмисники під виглядом поширення неокомуністичних ідей агітували українців повставати проти влади і складати зброю перед рашистами. Серед іншого, фігуранти закликали громадян призивного віку ухилятися від мобілізації, а діючих військовослужбовців не виконувати накази командирів та вчиняти дезертирство. Також агітатори пропонували українським захисникам об'єднуватись у так звані солдатські комітети для колективної відмови від участі у бойових діях на фронті. Для розповсюдження кремлівських наративів зловмисники створили сторінки свого об'єднання у різних соцмережах, де на них підписалося понад тридцять тисяч користувачів. Також фігуранти масово розклеювали по вулицях українських міст агітаційні листівки з ку ар-кодом ворожої організації та закликали до зриву мобілізації. Щодня вони обходили не менше тридцяти адрес, де розміщували агітки на дошках оголошень або просто на стінах будівель. Для друку пропагандистської наочності вони обладнали підпільні типографії прямо у власних помешканнях. Організаторів ворожих осередків було викрито під час проведення спецоперацій у Київській, Дніпропетровській, Одеській, Полтавській та Харківській областях. Усі затримані є місцевими жителями віком від двадцяти до тридцяти двох років. Частина з них – студенти, інші – працівники підприємств або безробітні, які діяли за координації представника з Р Ф, так званого проспілкового куратора з Росії. Підозрюваний у корупції на закупівлі кабелів для Укрзалізниці народний депутат Віктор Бондар не вніс заставу розміром сто мільйонів гривень, яку йому призначив Вищий антикорупційний суд. Про це повідомила речниця ВАКС Олеся Чемерис у коментарі Укрінформу.
Застава мала бути внесена протягом п'яти робочих днів, відколи двадцять четвертого січня ВАКС обрав народному депутату запобіжний захід. Тепер прокурори звертатимуться до суду з клопотанням про зміну запобіжного заходу на більш суворий. Крім того, спеціалізована антикорупційна прокуратура оскаржила запобіжний захід Бондарю в апеляційній палаті ВАКС. Розгляд скарги запланований на дванадцяте лютого. Нагадаю, антикорупційні органи оголосили Бондарю підозру у справі про заволодіння ста сорока мільйонів гривень на закупівлі кабелів для Укрзалізниці. Слідство називає нардепа одним з організаторів схеми при закупівлі кабельно-провідникової продукції за завищеними цінами. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н один була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!